Давайте ще раз пройдемося, на що потрібно звертати увагу, коли ви плануєте придбати безперебійник, або перевірте, чи правильно ви зробили вибір, коли купували вже безперебійник. Індикація, тобто LED-панель з максимальною інформацією, стан акумуляторної батареї, перенавантаження, на вході напруга, яка на виході, ну і, звичайно, вбудований стабілізатор. Якщо нема вбудованого стабілізатора, це потрібно ще один девайс придбати окремо, який має свою вартість. З зовнішньої сторони, те, що я, давайте ще раз повернемось, я вже казав, це кнопка звук, ваш здоровий сон, захист по змінному струму, захист від неправильного підключення акумулятора, вентилятор і з обох сторін отвори для кращої вентиляції. Чому це важливо? Тому що будь-який інвертор, перетворювач з постійного струму на змінний, коли він працює, він досить добре нагрівається. Якщо немає нормальної вентиляції, то це буде все вести до того, що ваш безперебійник буде служити вам менше років.